Військовополонені – щоденна реальність будь-якої війни. На тлі жорстокого поводження з українськими бійцями у російському полоні Україна забезпечує полонених окупантів усім необхідним, навіть солодощами та футбольними м'ячами. Докладніше далі. Як виявилося, російські окупанти обходяться Україні дорожче за власних пенсіонерів. Так, утримання одного військовополоненого коштує українській скарбниці щонайменше три тисячі гривень на місяць, тоді як мінімальна пенсія становить трохи більше двох тисяч гривень. Telegraf U A вивчив тендери, які проводить державна установа «Табір для утримання військовополонених Захід-один». З'ясувалося, що згідно з усіма нормами Женевської конвенції, полонених чмобіків забезпечують усім необхідним, починаючи від шкарпеток і спідньої білизни і закінчуючи футбольними м'ячами для дозвілля. Продовольство закуповують тільки свіже. Наприклад, у вересні для потреб табору тричі закуповували сало. четвертого, двадцятого та двадцять шостого вересня, загалом близько п'ятдесяти кілограмів на чотирнадцять тисяч триста гривень. Також полонених частують сиром, український, ковбасами, м'ясними продуктами, солодощами, забезпечують спідньою білизною, шкарпетками, цигарками. Не забувають також і про дозвілля. Наприклад, у серпні для потреб табору купили три футбольні м'ячі на дев'ятсот тридцять гривень. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.